І п'ята вправа, як ви зрозуміли, на передню поверхню. Я не люблю класичне витягування шиї, це тут тримаєш. Я роблю його з щелепою, класично це з язиком. Я низом ще притримую тут тканини і низом щелепи тягнуся вверх. Я затримуюсь зверху, виходить, і там працюю щелепою і роблю це натяжіння, натяжіння, натяжіння. Оце мій варіант. Я тоді оцю зону пропрацьовую. Звісно, я купа взагалі масажів роблю по-різному, але оці п'ять вправ на шию, це вже буде, знаєте, якщо ви реально це почнете робити, ну, не буде дива на, на завтра, а через місяць буде, а через два ви такі, блін, ну как би вообще. Ну і взагалі, якщо чесно, приходьте на декольте, щоб ми розібралися з цією зоною, взагалі не парилися, були.